Їх ніколи не лякали пожежі, потопи, Д Т П та інші надзвичайні ситуації. Тепер їх не лякають навіть ворожі снаряди. На власні очі вони бачать зруйновані міста, а власними руками розбирають завали, під якими знаходяться люди. Працівники аварійно-рятувальних, пожежних та інших спеціальних служб з кожного міста України щодня рятують десятки життів, подекуди ціною свого власного. Робота рятувальників значно змінилась від початку повномасштабної війни, та професію незмінно можна назвати героїчною.
Проявляйте, будь ласка, завжди свою вдячність. Вдячність тим, хто повертає нашому життю безпеку, хто ліквідовує наслідки ворожих ударів і стихійних лих, хто опинився у таких обставинах, коли мусиш стати героєм, бо інакше ніколи собі не пробачиш, що був шанс, а ти не допоміг іншим.
Окрім діяльності на передовій, українські рятівники встановлюють рекорди. Відтак у серпні Володимир Сковородка пробіг марафон, у якому подолав шлях від Києва до Варшави за чотирнадцять днів.
Так, плануємо зібрати два мільйони гривень на сучасне обладнання для того, щоб почистити е, водойми України від е, вибухонебезпечних предметів, тому що е, спостерігав, що там дуже багато, ну, такого післявоєнного е, лахміття, яке може нашкодити нашим дітям, нашим е, українцям.
Та це був не єдиний подібний захід цьогоріч. першого вересня Укрпошта у співпраці з Де Ес Ен Ес презентували першу благодійну марку із символом рятувальників песиком Патроном, який є частиною загону піротехніків. Тоді кошти збирали на спеціальний автомобіль для розмінування.
Символічність даної марки в тому, що на ній зображений песик чернігівський Патрон, на рахунку якого тисячі знайдених вибухонебезпечних предметів російського виробництва. І можна впевнено сказати, що на рахунку цього песика тисячі врятованих життів людських.
Навіть попри війну вони розуміють, колишні проблеми нікуди не зникли. Вони й нині проходять навчання з порятунку людей у цивільних надзвичайних ситуаціях. Відтак на Рівненщині провели тренування Rescue Days Ukraine, де понад сто рятувальників відпрацьовували завдання з ліквідації пожеж та порятунку людей, що потрапили у Д Т П. Та навіть тут не забули про війну.
Роботи для нашої служби, роботи для е, ліквідації тих наслідків ганебних, які принесла Росія на нашу землю, ще надзвичайно дуже багато у нас впереді. Особливо розмінування території, особливо розбір завалів, приведення нормальних умов життєдіяльності в населених пунктах звільнених. Тому я хочу всім побажати тільки витримки.
сімнадцятого вересня у працівників рятувальних служб професійне свято – День рятівника. Незважаючи на те, що цьогоріч замість святкувань навчання, ми завжди маємо бути вдячними їм за роботу та відвагу.
Дякую кожному, хто став рятівником для українців, і бажаю усім нам, ще раз повторюсь, але мені здається, ми маємо це повторювати багато, багато разів, і цим повторенням ми тільки це наближаємо. Тож бажаю нам всім перемоги. Слава Україні!
Тетяна Міщинська та вся команда ITV Media Group.